Вітаю, малята! Я сьогодні хочу запросити вас у похід, але куди ми вирушимо, буде для вас сюрпризом. Чи здогадалися ви, куди ми потрапили? Так, ми приїхали в гори, в Карпати, ці безмежні простори і високі гори. Чи помітили ви, що гори зелені? А це тому, що на схилах гір росте карпатський ліс. Ми зараз будемо підніматися в гори і знайомитися з природою Карпат. Цей похід розпочнемо біля підніжжя гори. Тут росте листяний ліс. Що таке листяний ліс? Це дерева з листками на гілках. В Карпатах росте багато дерев. Дуже багато дубів, лип, кленів. Ці дерева вам знайомі, а ще ростуть цінні породи дерев, такі як бук і дуже поширене дерево граб. Трохи вище ліс стає мішаним. Пригадайте, що таке мішаний ліс? Це листяні і хвойні дерева, які ростуть разом. Серед хвойних дерев відома нам ялина, сосна і таке дерево, як ялиця. Дуже високо в горах ліс стає хвойним. Там зустрічається дерево, яке називається смерека. В Карпатах багато луків, на них ростуть різні лікарські трави та квіти, і всі вони, малята, занесені до Червоної книги. Червона книга, де зібрані рослини, тварини, які зникають. Тут росте така квітка, як анемлона, сон-трава, шафран, відомі нам нарциси. А ще в горах росте рідкісна рослина едельвейс. Її можна зустріти лише на схилах гір, тому її називають гірська квітка. Послухайте, щось дзюрчить. Це звенить вода. В Карпатах багато річок. Їх дно кам'янисте, тому річки називають гірськими. Ці річки мілкі, з холодною кристалічною водою.
Багато водоспадів, найвідоміший водоспад Шиппі, а також багато озер. Найвідоміше озеро Карпат називається Синевір. В лісах Карпат живе багато тварин. Найвідоміший бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, дикий кіт, благородний олень, заєць-русак, косуля, а також яскрава ящірка, плямиста соломандра, яка проживає лише у горах Карпат. Цікавим також є пташиний світ. Можна зустріти тетеруна, глухаря, найбільшого птаха, який живе в горах, беркута. Ось ми з вами піднялися вже на вершину гори Говерлу. Говерла – це найвища вершина Карпат. Слово Говерла означає «снігова гора», адже верхівка гори вкрита сніговим шаром і не тане аж до середини літа. Є така традиція. Той, хто піднявся на вершину гори, встановлює прапор своєї держави. Давайте і ми з вами встановимо свій жовто-блакитний стяг на згадку про чудовий похід до Карпат.